Мали перевагу після перерви, але не дотиснули суперника. У матчі шістнадцятого туру другої ліги у грі між «Гірником-Спорт» та «Олександрією-два» обидві команди мали шанс здобути очки, але пощастило лише одній з них. Хто у підсумку виборов максимальну кількість залікових балів та як складалася гра у Горішніх Плавнях на стадіоні спорткомплексу «Юність», дивіться далі.
Активно розпочали гру, першими потрапили у штрафний майданчик суперника і ледве не створили гольовий момент. Саме так розпочався для «Гірника Спорт» матч із Олександрією два, який у першому таймі вдалося провести дві результативні атаки. Спочатку після розіграшу кутового та подальшої передачі Ярослава Базаєва рахунок ударом головою відкрив бразилець Артур Голарт Родригес, який вже дебютував за головну команду олександрійців нуль один. Друга результативна атака гостей також була завершена ударом головою. Ілля Ухань віддав передачу, після якої Дмитрій Кремчанін відправив м'яч у верхній кут воріт нуль два. Надалі «Гірник Спорт» не пропускав голів, а впевнені дії голкіпера Станіслава Козлова, який відбив кілька небезпечних ударів до перерви, надихнули гірників на подальшу активну гру та на гол. На тридцять третій хвилині його автором став Анатолій Стецюк. Він також відправив м'яч у сітку воріт ударом головою один два. Головний тренер Олександрії два Володимир Шаран зізнався, що попереджав своїх гравців про такий хід подій.
Як ми говорили в роздягальні перед грою, що будуть розслаблені. Так воно і вийшло. Що десь концентрація загубилась в одному, другому епізоді, і гол назрівав. Я вже говорив їм, що я вже чекав, коли Гірник Спорт заб'є один м'яч. Так воно і вийшло.
Гол «Гірника Спорт» виник після подачі Максима Скрипкевича та подальшого скидання м'яча від Дениса Ярового. Анатолій Стецюк не тільки відкрив лік забитим м'ячам за «Гірник Спорт», а й ще підніс подарунок своєму батькові, який цього дня святкував день народження.
Привітав батька з днем народження, з днем народження тебе, батько, дуже тебе люблю. Сьогодні хотів відпразнувати, показати йому сердечко чи ще щось, але рахунок не дозволяв, треба було відіграватися, взяли м'яч, побіжали обратно. Слава Богу, вже відкрив, сподіваюся, це як буде для мене який, якоюсь мотивацією, сподіваюся, якась появиться впевненість, буде далі лише краще. Була подача від Максима Скрипкевича на Дениса. Він був, був у нього дуже, ну, складний кут, щоб вдарити, він скинув центр. І повезло мені, що встиг відреагувати швидше, ніж захисник, та просто перенаправив у дальній кут м'яч головою.
На жаль, після забитого м'яча в одному із епізодів Анатолій Стецюк вибув із гри, адже відчув біль у нозі і був замінений ще до перерви.
До цього вже з матчем з Чорноморцем два вже були проблеми з гомілкостопом. Там зламався, трохи оступився, зараз рецидив. Сподівався, що за тиждень вспію відновитися, але спочатку десь на п'ятнадцять хвилин на кутовому мене підштовхнули, вже якісь повадки були. І другий раз теж підштовхнули.
П- Трохи баланс потеряв і це хруснув гомілкостоп і знову сказав доктор робити УЗІ, сподіваюся, все буде добре.
Після перерви господарі поля напрацювали як мінімум на один гол, адже постійно тиснули на ворота Олександрії два. Ось таким ударом атакував ворота гостей Олександр Тараненко зі штрафного, але голкіпер суперників впорався з цим ударом. Була можливість зрівняти рахунок і у Річмонда Чукуемеки, який ледве не влучив у дев'ятку. М'яч пролетів поруч із воротами. Збільшити свою перевагу мали шанси й гравці із Олександрії. У двох епізодах господарів поля рятував каркас воріт. Дмитрій Кремчанін примудрився влучити у хрестовину, знаходячись майже на лінії воріт. А вже у компенсований час після того, як Станіслав Козлов виконав черговий сейф, відбивши удар Давида Білого, на міцність стійку воріт перевірив Владислав Шаповалов.
Могли забивати в другому таймі, чимало нагод було, але така напружена кінцівка була, тому що хлопці Гірника не змирилися з поразкою і хотіли доказати своєму тренеру та й вболівальникам, що спроможні на те, щоб зрівняти рахунок.
Гірник Спорт активно провів другу половину, залишив непогане враження та мав шанс зрівняти рахунок. Це могло би статися, якби у гірників була більш впевнена гра під час завершення своїх атак.
Одні й ті самі помилки, одні й ті самі проблеми в нас. Ми в першому таймі нам не, нам не вистачає концентрації, а у другому ми повністю домінуємо, але не можемо вже вскрити низький, низький, низький блок, низький захист. Але я хочу сказати, все ж таки, принаймні ми розвиваємось, ми з кожною грою додаємо. Я думаю, що трішки нашим вболівальникам і нам треба потерпіти, наші перемоги прийдуть обов'язково в цьому сезоні. Я хочу це сказати, я в цьому впевнений.
Наступний матч «Гірник Спорт» проведе на виїзді у п'ятницю сьомого листопада. У грі сімнадцятого туру команда з Горішніх Плавнів зіграє у Києві із «Локомотивом».